Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Сталася трагічна сьогодні подія у Львові. Невідомий застрелив колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Нібито було випущено вісім набоїв в його бік, і нападник зник з місця події. Поліція поки що розглядає різні версії, в тому числі не виключає і російський слід. Вранці я вам розповідав про загадкове зникнення Дональда Трампа. Він з'явився на публіці. І західна преса багато пише про те, якою ж може бути далі політика Дональда Трампа стосовно припинення російсько-української війни. Європейці ведуть в цей час подвійну гру. Так, вони намагаються підтримати Трампа, але разом із тим не хочуть самі вживати якихось заходів для того, щоб припиняти російсько-українську війну. Я вам про це неодноразово розповідав у своїх відео, це моє бачення, але про це сьогодні вже почала активно писати і західна преса. Про все детально готовий вам розповідати. З вас коментар, підписка. Дякую, що ви долучилися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми його закрили. Спробуємо вже завтра оплатити частину запитів. Якщо не вдасться все це зробити в неділю, то, звісно, будемо робити вже в понеділок. Звіти, як завжди, гарантую, вони будуть опубліковані у мене в телеграм-каналі. Тому не забудьте підписатися на нього. Посилання знайдете в описі під цим відео на телеграм. Там також є посилання на мій аккаунт X та Facebook. Прошу долучитися, оскільки я зараз саме ці соціальні мережі активно розвиваю. І тепер, друзі, давайте до суті. Дональд Трамп з'явився на публіці після триденної відсутності, коли він не давав ніяких коментарів жодному ЗМІ і не писав фактично постів у мережі Truth Social. Фотограф агентства Франпрес Ендрю Кабальєро Рейнольдс опублікував сьогодні фото, на якому Трамп і його онука сідають у кортеж на південній галявині Білого дому у Вашингтоні і прямують на поле для гольфу Трамп Нешнл. З Трампом поки що все окей. На превеликий жаль, в Україні сьогодні повідомили про те, що було вбито колишнього спікера Верховної Ради, народного депутата України Андрія Парубія. Ну, певне, мало хто в Україні його не знав. Про вбивство Парубія повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. І за інформацією поліції, вбивство сталося у Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Це вбивство не пов'язують із вбивством Фаріон. Також розглядають версію про російський слід. На місці вбивства Андрія Парубія знайшли чи то сім, чи то вісім гільз. Про це повідомляє видання «Суспільне» з посиланням на свої джерела в Нацполіції. Також в мережі опублікували відео ймовірного вбивства Андрія Парубія. Національна поліція вже заявила про те, що стосовно цього інциденту, мається на увазі витоку відео, будуть розбиратися вже всередині відомства. За даними правоохоронців, постріли здійснила особа, одягнена як кур'єр служби доставки «Глово».
Ймовірний нападник був на електровелосипеді, він підійшов до Парубія ззаду і вистрілив та й поїхав. І ем ве ес також повідомило, що у Львові запроваджено план перехоплення сирена. На дану хвилину особу вбивці не встановлено, ну і, звісно, його не затримано. У партії «Європейська солідарність» депутатом від якої, власне, і був Андрій Парубій, він активно працював із п'ятим президентом України, власне, Порошенко активно його підтримував під час його кар'єрного зростання. Сьогодні у Львові заявили про те, що винними у вбивстві можуть бути росіяни та її п'ята колона в Україні. І кажуть, ми пов'язуємо це вбивство з його державницькою проукраїнською позицією і вважаємо, що за цим жорстоким злочином може стояти наш споконвічний ворог та терорист – Російська Федерація та її п'ята колона. Москва щиро ненавиділа Парубія як одну із творців сучасної української держави. Так вважають у партії «Європейська солідарність». Звісно, цього виключати не можна, але поліція розглядає різні варіанти, які призвели до того, що хтось найняв вбивцю і той скоїв такий жорстокий злочин. За цим усім, друзі, буду слідкувати і оперативно повідомляти вас у себе в телеграм-каналі, тому справді не забудьте на нього підписатися. Ну і тепер до інших приємніших новин. В ніч на тридцяте серпня сили Головного управління розвідки Міноборони України атакували, тепер увага, друзі, підземний склад вибухових речовин на території ПАТ «Алексинський хімічний комбінат» у Тульській області Росії. Про це повідомили співрозмовники ЗМІ у ГУРі і кажуть, що за даними джерел на захищеному складі, зокрема, зберігався піроксиліновий порох, бездимний порох, що використовується в боєприпасах стрілецького озброєння, артилерійських систем та окремих ракетних двигунах. У військовій розвідці сказали, що це лише початок, точніше продовження великої роботи зі знищення В П К на території ворога. І Буданов також вчора давав коментарі під час заходу, який організовував ГУР у Києві, де розповів про те, чого очікувати від військових навчань в Білорусі, які будуть проходити в період з дванадцятого по шістнадцяте вересня цього року. Навчання мають назву «Захід двадцять двадцять п'ять». Про них я вже неодноразово згадував тут на каналі, ми це обговорювали з моїми колегами, і ви, певне, добре знаєте, що там будуть збиратися чимало військових із Білорусі, Росії, в тому числі там будуть присутні і військові з Північної Кореї, з Китаю. Вони публічно не анонсуються, але про це багато говорять і пишуть. Так от, Буданов говорить про те, що в період з дванадцятого вересня нам варто очікувати шалену хвилю інформаційно-психологічних спецоперацій, атак на Україну. І каже, що дев'яносто відсотків із них будуть продуковані саме росіянами. Ну а десять процентів, каже, на жаль, будуть інші. Які інші і хто буде їх продукувати, він не уточнює. І каже, що буде нагнітатися істерія. За його словами, навчання у військовій та військово-політичній площині мають на меті відпрацювання маневрів на західному напрямі театру воєнних дій. І тут, друзі, увага, на чому він, власне, акцентує увагу вашу і мою, звісно, Каже Буданов, що вони будуть розігрувати певні елементи війни майбутньої. Це не по Україні. Тут символ і знак для, перш за все, європейських країн, найперше якраз для балтійських країн. Тому справді очікуємо, що буде велика інформаційно-психологічна спецоперація, в цьому я абсолютно не сумніваюся, ну і це логічно, і ви добре про це знаєте, що якщо такі навчання будуть проводитися, то відповідно і будуть запускатися різні інформації для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. В будь-який спосіб Росія намагатиметься вибити у нас із-під ніг землю. Я говорю зараз це як фігура мовлення, для того, щоб ми справді спанікували, ну і погоджувалися на умови, які вони пропонують для завершення російсько-української війни. Поки що з цим у Росії не дуже вдається. Скажу так, зовсім не вдається, але певний тиск все-таки Росія вчиняє і на Вашингтон, і в тому числі на Європу. Видання «Політико» пише про те, що союзникам не вдалося переконати Трампа жорстко відреагувати на обстріл Києва в ніч на двадцять восьме серпня. Про це пише видання «Політико». Європейські лідери позавчора опублікували шквал постів у соцмережах, розрахованих на Дональда Трампа. В такий спосіб Росія створила фактично черговий привід для того, щоб показати, що євроатлантична співпраця похитнулася. Про що йдеться, власне? Європейські лідери вказали, що сотні ракет і безпілотників, які були запущені по Україні буквально останні два дні, і цієї ночі також було багато, вони випущені по цивільних об'єктах, і це є доказом того, що Путін не зацікавлений у мирі. Трамп, як ви знаєте, не відреагував на обстріл Києва будь-яким коментарем. Його ж прес-секретарка Керолайн Левіт натякнула, що це була зрозуміла відповідь Москві на українські удари по російських ен пе зе. Ну, вона, певне, не зовсім розуміє, точніше, вона зовсім не розуміє природу війни. Для Путіна не потрібно бити по ен пе зе, щоб це стало приводом удару по Україні і по цивільних об'єктах. Але такий коментар вона все ж таки зробила. Поведінка Трампа, пише Політико, все більше змушує європейців думати, що від президента США не варто очікувати будь-якої реальної відповіді Путіну, окрім слів. Так підсумовує Політико. Те, про що ми з вами давно говоримо, європейці починають уже говорити між собою. Вони намагалися в чомусь переконати Дональда Трампа, самі нічого фактично робити дієвого не хочуть для того, щоб стримати російську агресію. Я про це говорю з відео в відео, а тепер про це пише і західна преса. Окрім того, видання Axios пише про те, що Білий дім підозрює, що деякі європейські лідери публічно підтримують мирні ініціативи Трампа щодо України, але направду приватно їх підривають. Про що йдеться мова у матеріалі Axios? Це якраз в цьому виданні про це мовиться. Американські чиновники кажуть, що Європа штовхає Київ до нереалістичних вимог до Росії, що гальмує процес з часу саміту в Анкориджі на Алясці. Вашингтон хоче, щоб Європа посилила санкції, включно із забороною на російську нафту та газ. Ну, як на мене, це абсолютно справедливо.
Але вважає, що багато країн Є С хочуть, щоб Сполучені Штати Америки взяли на себе такі витрати. І це також правда, це очевидність. Війна Росії проти нас стала фактично предметом торгу не лише між Пекіном та Вашингтоном, а, як видно, і вже і між Вашингтоном та Брюсселем. Тому тут позиція, звісно, Європи не дуже приваблива, і якщо раніше про це просто мовчали і західна преса про це не писала, тепер про це починають говорити. Я не виключаю, що справді в певний момент, як пише Axios в іншому матеріалі, Дональд Трамп може відійти від дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Про що йдеться зараз, я вам точно сказати не можу. Це не означає, що Трамп передасть Україні томагавки, але які заходи він, звісно, буде вчиняти. Які, будемо бачити. Ну, одним із них може бути, наприклад, відправка до України приватних військових компаній з Америки. Дональд Трамп обговорює з європейськими союзниками таку можливість. Про це пише видання The Telegraph. І це, як на мене, дуже цікава і абсолютно неординарна новина. Згідно з планом, який є нібито в Білому домі, американські підрядники будуватимуть укріплення і військові бази, а також будуть забезпечувати захист американських інтересів і підприємств на території України. Цей крок розглядається як компроміс. Трамп раніше заявив, що не відправить в Україну регулярні війська США, але приватні військові компанії може відправити. Ну і дійсно він дуже легко пояснить Путіну, що вони там для того, щоб захищати американські інвестиції. Як ви знаєте, днями в Америці у складі української делегації разом з Умєровим і Єрмаком також присутня і прем'єрка України Юлія Свириденко, яка обговорює з нашими американськими партнерами угоду про рідкісноземельні мінерали. Як зазначають чиновники, і про це пише The Telegraph, звісно, мова йде зараз уже про європейських чиновників, присутність приватних військових компаній США стане своєрідним американським черевиком Україні та чинником, який стримуватиме Путіна від нової військової агресії. Ну, можливо. Сьогодні стримує, а завтра це може бути вже не стримуючим фактором для Путіна. І залучення приватних військових компаній дозволить Білому дому, кажуть журналісти, зберегти політичний баланс. Якраз тут мова йде про політичний баланс у республіканців. Прихильники руху МАГА виступають проти масштабної військової присутності за кордоном. Трамп таким чином зможе показати, що Сполучені Штати Америки підтримують союзників у Європі і одночасно уникають відкритої ескалації. Чи так буде? Я поки що сказати не можу, бо ідея справді доволі неординарна. Тим часом європейські країни відмовляються взагалі від ідеї відправляти в Україну багатотисячний миротворчий контингент через брак сил та небажання провокувати Росію. Про це пише дуже вже багато західної преси. Я, мені так видається, що ледь чи не щодня повторюю вам майже одне й те саме. Але справді така риторика, дискусія і розмови такі у Європі лунають дуже голосно і не випадково. Вони не хочуть сюди відправляти свої війська.
Для відправки ж інструкторів Європейського Союзу в Україну, як то говорила Кая Каллас, потрібно буде рішення Європейського Союзу, виявляється, про це пише видання «Політико», яке заблокує Угорщина. Однією рукою ми типу пропонуємо, я маю на увазі зараз європейців допомогу Україні, а другою рукою ми ж не можемо дати, тому що Орбан виступає проти. Така подвійна гра нині в Європі. І вже пишуть про те, що, ну, пишуть вже точно не перший рік, кілька років поспіль. Там хочуть, тобто в Європі, відмовитися від одноголосності при ухваленні зовнішньополітичних рішень та приймати їх кваліфікованою більшістю. Про це пише видання Bloomberg. Про це також вони вже писали сто разів, але віз і нині там стоїть. Руху там немає. У Німеччині, до прикладу, на тлі такої не дуже простої ситуації вирішили піти іншим шляхом. Мерц демонструє інколи рішучість, але її не вистачає. Там можуть запровадити обов'язкову військову службу для жінок, заявив канцлер Еф ер ен. Мерц зазначив, що така необхідність виникне, якщо в армію піде дуже мало добровольців, і каже, у сьогоднішній перспективі скасувати обов'язкову військову службу видається помилкою. І він також сказав, що Путін, увага, друзі, хоче відновити Радянський Союз, до якого належить, каже, частина моєї країни. Ну, хто не пам'ятає, нагадую, хто не знає, повідомляю, справді Німеччина свого часу була розділена ледь чи не навпіл. Одна частина була під повним контролем Радянського Союзу і називалася Німецька Демократична Республіка. І там нині настрої німців, ну такі, більш проросійські. Тим часом наші удари по Росії, про що згадувала Керолайн Левіт, вони справді завдають серйозної шкоди російській економіці. Ми б'ємо в переважній більшості нині по ен пе зе. Але мені так видається, що це початок великої історії. Далі не буду зараз розвивати свою думку, аби не підказувати ворогові якісь плани. Усі найбільші нафтові компанії Росії в першому півріччі двадцять п'ятого року, виявляється, зіткнулися з падінням прибутків у два-три рази. Про це випливає з їхніх звітів, які опубліковані буквально минулого тижня. Наприклад, Роснефть. У них упали прибутки з сімсот сімдесяти трьох до двохсот сорока п'яти мільярдів рублів. Лукойл двісті вісімдесят сім нині, було п'ятсот дев'яносто роком раніше. Газпромнафта. Скоротилися прибутки на п'ятдесят чотири відсотки до ста п'ятдесяти мільярдів рублів. Прибутки Татнафти обвалилися майже втричі до п'ятдесяти чотирьох мільярдів рублів. Скромненько так. Роснафта впала в три і два рази до одинадцяти цілих вісім десятих мільярда рублів. Сургутнафтогаз взагалі став збитковим мінус чотириста п'ятдесят два і сім десятих мільярда рублів за півроку. Загалом нафтова промисловість, від якої залежить кожен четвертий рубль у бюджеті Росії та майже двадцять відсотків національного В В П, Втратив п'ятдесят відсотків прибутку. Це випливає з даних Росстату. При цьому сорок п'ять відсотків компаній закінчили півріччя зі збитком на сімсот п'ятдесят мільярдів рублів. От для чого виносити нафтопереробку на Росію. Це доступно, тому що там П П О не так багато, як біля військових об'єктів, а удар по економіці справді серйозний. Іншого шляху поки що в нас нема, на жаль, тому потрібно більше далекобійних ракет. Сподіваюся, що скоро вони у нас будуть. Ну, принаймні, обіцяють нам це вже дуже давно. Друзі, підписуйтесь і коментуйте. Обов'язково поширюйте відео у своїх соціальних мережах, месенджерах, де кому зручно. Це допомагає розвивати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!